13 років колонії. Окупаційний суд у Сімферополі оголосив вирок викраденому в Новій Каховці журналісту Сергію Цигіпі. Із Севастополя до Новоросійська Росія перекидає свій флот із окупованого Криму. Руйнівне будівництво. Росіяни продовжують нищити автентичність Ханського палацу в Бахчисараї. Окупаційний суд у Сімферополі оголосив вирок викраденому з Нової Каховки журналісту Сергію Цигіпі. Засідання відбулося у закритому режимі. За нібито шпигунство громадянину України росіяни присудили 13 років за ґратами. Як розповіла Суспільне Крим дружина Сергія Цигіпи, родина подаватиме апеляцію.
Прокурор вимагав, щоб дали Сергію 19 років, але після того, як відбулися там обговорення цього вироку, то сьогодні оголосили 13 років. Ну і звісно, що ми на цьому не зупиняємося, ми продовжуємо боротьбу і будемо подавати апеляцію. Адвокат сказав, що він в захваті від того, як Сергій поводився під час засідання, під час свого виступу, під час вироку, що дуже достойно, по-чоловічому, каже, він викликає в мене лише повагу.
Сергій Цигіпа – журналіст і письменник з Нової Каховки, якого окупанти утримують у полоні півтора року. Його викрали за активну проукраїнську позицію та журналістську діяльність. На початку окупації він організовував акції протесту, вів волонтерську діяльність, допомагаючи людям їжею та ліками. Після його викрадення торік, 12 березня, рідні деякий час не знали, що з ним. Пізніше з пропагандистського ролика на російському телебаченні дізналися, що перебуває в полоні. Росіяни перебазували частину свого флоту до Новоросійська. Із тимчасово окупованого Севастополя вже перемістили щонайменше 10 кораблів. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Напередодні в Інституті вивчення війни повідомляли, що до Новоросійська перебазували два фрегати «Адмірал Макаров» і «Адмірал Ессен», три дизельні підводні човни і 5 великих десантних кораблів. Там проаналізували супутникові знімки за 1 і 3 жовтня. Аналітики кажуть, росіяни, ймовірно, намагаються захистити кораблі від подальших ударів України по цілях в окупованому Криму.
Перехід корабельно-катерного складу з Кримського півострова в Новоросійськ, і більше не повертаються ці одиниці в ті гавані, що називали рідними в Севастополі, і тяжіють все частіше до Новоросійська. Але інфраструктура в Севастополі флотська все ж таки вимагає певної передислокації глобальної, і поки що вони не можуть абсолютно переміститися в Новоросійськ.
Ось так зараз виглядає ханський палац у Бахчисараї. Шостий рік окупаційна влада під приводом реставрації пам'ятки фактично її перебудовує, кажуть фахівці. Завершити роботи хочуть до кінця 2024 року, повідомили в окупаційному міністерстві культури Крим. Зараз на території палацу окупанти розпочали ще одне будівництво.
Посольський дворик, де ми отримали інформацію про те, що вони намагаються нібито там побудувати амфітеатр, це територія, де мають проводити ще археологічні дослідження. Тому сьогодні, коли ми кажемо про побудову саме цього амфітеатру, ми кажемо про те, що ми можемо втратити ті залишки, які є під землею.
Під землею можуть бути цінні артефакти, адже там колись були розташовані частина гарему, прибудова палацу та альтанки. Та росіяни, за словами колишньої директорки музею, взагалі не розглядають ханський палац як об'єкт археології. Наприклад, автентичну покрівлю ручної роботи з даху палацу просто познімали.
У Бахчисарайському ханському палацу ми бачимо, що вони використовують сучасні будівельні матеріали, сучасні будівельні технології. Замість черепиці, яка була виконана вручну, вони використовують заводську іспанського виробництва, ну, яка повністю спотворює цей образ палацу.
Неодноразово на спорудах з'являлись тріщини, стіни історичних будівель надвалювались. Археологиня Евеліна Кравченко пояснює причини таких руйнувань.
Окупаційна влада намагалася захистити ці споруди від вологи, атмосферних опадів і вирішила поставити над ними так звані навіси, такі величезні споруди. Забила для цього стовпи сваї, які тримали ці навіси, від чого пішли пошкодження стін, несучих стін палацу від фундаменту. Це катастрофа, це означає, що така споруда, вона довго не простоїть.
За словами фахівців, ханський палац через окупацію не встиг потрапити до списку ЮНЕСКО. А зараз, констатують, через дію росіян вже частково втратив підстави для цього.
Старі елементи будівлі знищуються, просто викидаються інколи на смітник. І це, по суті, є нищенням і апропріацією, власне, спадщини кримських татар.
Ельміра Аблялімова-Чийгоз каже, для кримсько-татарського народу руйнування росіянами ханського палацу має більше значення, ніж втрата археологічної пам'ятки.
У нас майже не залишилося після депортації 44-го року, після 17-го року, після першої анексії Російської імперії Криму 1783 року. У нас не залишилося матеріальних свідчень нашого етногенезу, розвитку державності на цій території. І все, що ми маємо на сьогоднішній день, це Бахчисарайський ханський палац.
Чи вдасться повернути первозданний вигляд палацу, кажуть фахівці, стане зрозуміло після деокупації, адже лише тоді можна буде експертно оцінити заподіяну шкоду історичному об'єкту. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
Інформаційний вечір на місцевих каналах Суспільного розпочинаємо у новий час. Вмикайте всеукраїнський телепроект «Суспільне спротив» о 18:00.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни.
Інтерв'ю з тими, хто вже сьогодні змінює свої громади та Україну.
Не пропусти свій інформаційний вечір. Суспільне спротив.